Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Курахівський напрямок, чи є якісь перешкоди знищити всіх рашистів, що наступають на Курахове. Ух, як сильно, дуже обстріли великі, страшно, дуже сильно. Ну, тут проплочі. Так, є люди, які здають інформацію. Курахівський напрямок. Обстріли дуже потужні. У рашистів не вистачає людей. Оці карти говорять, що людей не вистачає. І вони просять, десь є, чи там Папа Римський, чи хто, щоб в світі нам не надавали зброю, щоб затягнути час, щоб вони могли привести підкріплення. От вони вимагають, щоб їм дали час. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі дороги і шляхи військовим України на знищення рашистів, що наступають на Покровськ. Більше рашисти не можуть наступати, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, всі шляхи постачання зброї до рашистів. Більше не надходить зброя і жива сила більше не надходить. Повністю знищена вся авіація Росії, більше немає підтримки з неба у рашистів. І артилерія вся зруйнована, знищена. І всі, хто давали накази, також знищені. Більше не можуть надавати накази на наступ на Курахове. Одвертаю, відсікаю ворогів, втрачають силу. І всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, весь негатив, що принесли рашисти на Курахівський напрямок, повертається їм назад, по Верховному суду, тим, хто дав наказ, хто його виконав, хай з ними все це відбудеться, буде так і так буде. Звідки прийшла війна, туди хай вертається, і хай вони там друг друга вбивають, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряд, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Будь-яку агресію, що чинять рашисти щодо наших військових, українців і цивільних людей на Курахівському напрямку, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. По Верховному суду не на переклад на них самих, по Тому, тому, хто дав накази, хто його виконав, хай йому на голову воно все впаде, його знищить. Буде так і так буде одразу ж. Як тільки дома, зразу на себе вогонь приймає. Буде. Да буде все сказане здійснено, так буде, відсікаю від Курахова рашистів, на які тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так. І так буде. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.